У нашому діагностичному центрі ви можете пройти обстеження ЛОР-органів за допомогою сучасного методу ендоскопії. Ендоскопія ЛОР-органів наочно демонструє зміни внутрішніх структур, розвиток новоутворень навіть на самих ранніх стадіях. Під час процедури при необхідності фахівець також проводить біопсію тканин. Перевагами дослідження ЛОР-органів методом ендоскопії є відсутність опромінення, можливість точно визначити патологію візуально завдяки багаторазовому збільшенню, економія часу, проведення процедури займає всього кілька хвилин, безболісність процедури, відсутність травматичності, можливість оцінити і показати пацієнту стан не тільки носа, але й вуха, глотки і гортані. Ендоскопія порожнини носа дозволяє діагностувати і призначити правильне лікування наступних патологій: викривлення носової перегородки, синусити, поліпи, аденоїди, риніти різного генезу, гайморит, тонзиліт, фарингіт, ларингіт та інші. Обстеження дітей проводиться за допомогою даного методу з 10-річного віку. У виняткових випадках є можливість проведення ендоскопії і в більш ранньому віці. Запрошуємо в наш діагностичний кабінет всіх, у кого є необхідність у проходженні обстеження лор-органів, яке проводиться безболісно, займає небагато часу і є на сьогоднішній день найсучаснішим методом обстеження. Дана установка на сьогоднішній день є єдиною в Закарпатській області. Ми знаходимося в місті Ужгород за адресою вулиця Підгірна, 17. Записатися на обстеження або отримати більш детальну інформацію про послугу ви можете за номером +38 050 529 50 78, а також на сайті www.endouzh.ua.